На фронті протягом доби сталося сто вісімдесят три бойових зіткнення, понад третина з них на Покровському напрямку, інформують у Генеральному штабі. Там росіяни шістдесят вісім разів намагалися прорвати оборону, втративши триста шістдесят одного окупанта. Російські загарбники завдали вісімдесят чотири авіаційних ударів, застосувавши сто двадцять дев'ять керованих авіабомб. Крім цього, росіяни залучили для ураження сімсот шістдесят чотири дрони «Камікадзе» та здійснили чотири тисячі сто шість обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах, зазначається у публікації. У Генеральному штабі Збройних сил України вранці двадцять шостого березня оновили дані щодо втрат Росармії. За добу українські захисники ліквідували ще тисячу двісті вісімдесят російських загарбників, а також знищили п'ять танків, п'ятнадцять Б Б М і сімнадцять артсистем ворога. Росіяни вночі масово атакували Кривий Ріг шахедами. Начальник Ради оборони міста Олександр Вілкул повідомив, що найменше п'ятнадцять вибухів. Все розуміємо, всі працюємо. Були пожежі, пошкоджені адмінбудівля, складські приміщення, підприємство та шість автівок. Минулося без постраждалих. Також цієї ночі на Миколаївщині протиповітряна оборона мінусувала сім ворожих безпілотників типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість», повідомляють у місцевій обласній військовій адміністрації. Уночі ворог атакував Охтирку на Сумщині. Пошкоджені два багатоквартирні житлові будинки. На території господарчої будівлі сталося загоряння. Про це у телеграмі повідомила Сумська обласна військова адміністрація. Внаслідок удару трьох безпілотників пошкоджено два багатоквартирні житлові будинки, чотири магазини, адміністративне приміщення підприємства, кілька автомобілів, господарчі споруди та кіоски на території ринку. Також сталося загоряння однієї господарчої будівлі, зазначається у публікації. С Ш А і Україна домовилися про безпечне судноплавство у Чорному морі. Також С Ш А і Україна домовилися розробити заходи щодо реалізації домовленостей між президентами Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським про заборону ударів по енергетичних об'єктах Росії та України. Рада безпеки О О Н збереться в середу на засідання щодо гуманітарної ситуації в Україні у зв'язку з останніми російськими обстрілами. Про це передає власний кореспондент Укрінформу у Нью-Йорку. Засідання відбудеться за ініціативою Франції та Панами за наполягання української делегації.
Президент США Дональд Трамп заявив, що Вашингтон розглядає умови, висунуті Росією для набуття чинності угоди про безпеку судноплавства в Чорному морі. Про це Трамп сказав журналістам у вівторок під час його зустрічі з американськими послами. Кремль заявив, що для укладення угоди про безпеку судноплавства необхідно виконати кілька умов, вказали представники ЗМІ. Йдеться, зокрема, про пом'якшення санкцій щодо банків та деяких компаній. Фронт отримав велику партію вітчизняних мінометів, однак існує ризик замороження їх виробництва. Українська бронетехніка виконала чергове замовлення на поставку до війська мінометів М П сто двадцять, при цьому в компанії стурбовані можливістю призупинення їх виробництва, інформують у прес-службі української бронетехніки. Підприємство забезпечує мінометами силові структури України з дві тисячі дев'ятнадцятого року. З початку повномасштабного вторгнення Сили оборони України отримали кілька тисяч мінометів, створених українською бронетехнікою. При цьому прес-служба компанії сповіщає про ймовірність призупинення виробництва мінометів через відсутність фінансування довгострокових контрактів, укладених на виконання розпорядження президента України ще всередині минулого року.